Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Мої сьогоднішні покупки вихідного дня. Сьогодні в нас субота, і сьогодні з покупок в мене наше українське сало. Я сьогодні купила сало, бо в мене вже закінчилося, купувала не занадто товсте, бачите, тоненьке сало, але воно з прорізю, з такою. 2 кілограми взяла, засолю і до морозильної камери, потім до нашого смачного українського борщу з хлібчиком, з чесничком. Обожнюю взагалі сало. Я купувала сало, пам'ятаєте, казала, біля дому є магазин «Дари моря», і там є продуктовий магазин, де в певний період тижня по декілька разів на тиждень привозять м'ясо, сало. Сьогодні ходила, було тільки сало, м'ясо не було, тож взяла. По 80 гривень ось таке в нас красиве сало було. Якщо воно тоненьке, то бачите, і ціна в нього 80 гривень. Якщо більш таке товсте, то і ціна була 200 гривень і вище. А ось таке тоненьке мені взагалі подобається. В нього і сама шкірочка така тоненька. Взяла 2 кілограми, 160 гривень віддала, поки ось так от його залишу, бо буду засолювати. Ходила в Єву, в Єві я купила Фейрі, літровий взяла. Чому? Тому що вигідно було взяти саме літрову пляшку, 119 гривень коштувала, а півлітрова коштувала 69 гривень. Тож взяла все ж таки ту, яка вигідніша по вартості, з ароматом лимону. І на знижках зараз в Єві серветки вологі від торгової марки Greenway. Я взяла в сумочку покласти з екстрактом алое, 7 гривень коштують серветки, тож взяла саме їх. Які ж вихідні без домашньої випічки, тож у нас сьогодні пиріжки з яблуками, були вдома яблука, і така погода, що хотілося чогось смачненького до чаю, до кави, тож була нагода, і в нас сьогодні на обід ось такі духм'яні, рум'яні, дуже смачні пиріжки з яблуками. І на цій смачній ноті пропоную вам заварити чашечку смачного чаю або кави і переглянути новинки, які з'явилися у відділі Home. В магазині Вайкікі є не тільки одяг, а ще й відділ з товарами для дому. Тут є вже трохи новорічної тематики, але бачу, що залишилися ще трошки осінньої колекції та класичні принти, як от посуд в романтичному настрої з червоними серцями. Чашка дуже мила з ручкою у вигляді серця, але коли береш у руку, то не дуже практична. А от дизайн дуже милий і ціна такої чашки 199 гривень. Підсвічники у формі бантику з цінником 159 гривень. Прямокутна біла тарілка з серденьками також була за ціною 159 гривень.
Ось такий набір підставок, ціна якого мене ну дуже здивувала. Це підставка під чашки, 4 штучки у наборі, а вартість 399 гривень. Уявляєте, і це без знижки. Ще зі знижкою 399 гривень. Високий стакан, можна його ще, як на мене, використовувати як вазон, і коштує 179 гривень. Так, побачила ще ось таку підставку під маленький тортик можна, або під кекси, взагалі під різноманітну випічку. 299 гривень, це зі знижкою. Тарілка з хвилястим краєм і бантиками по колу для ранкового круасану з цінником 159 гривень зараз. Глибока тарілка з ручками, яку, до прикладу, можна подавати до хумусу з овочами або для ранкових лінивих вареників. Краса за 199 гривень. Тарілка у формі серця за 119 гривень зараз зі знижкою. Побачила ось набір з двох келихів з принтом червоних сердець, теж зі знижкою 299 гривень. Невеличка тарілка для подачі якогось можна десертику або, до прикладу, цукерки подавати по обидва боки з нарядними бантиками по ціні 179 гривень. Далі новорічний стенд, і одразу кидається в очі блакитне ось таке горнятко, округла форма і по вартості 199 гривень. Аромадифузори для дому Вайкікі за 449 гривень, і це без знижок. Ось така біла скатертина з різдвяним принтом за 299 гривень. Розмір такої скатертини 45 см на 150. Якісний бавовняний рушник розміром 50 на 80 см зараз коштує 299 гривень. Дуже мені сподобалася красиво оздоблена тарілка з коником, зараз по вартості 259 гривень. Так, і ще одна ось така скатертина, але вже більшого розміру, 150 см на 200 і коштує зараз 299 гривень.
На фоні новорічного декору осінній теж ще був присутній. Тарілки з гарбузиками йдуть набором з 4 штучків, невеликі за діаметром, і коштують 449 гривень. Такий набір може бути як десертний варіант. Ось така чашка з ведмедиком за 299 гривень. Є також прямокутна тарілка в осінніх принтах по ціні 299 гривень. Гарбузик м'який, який можна використовувати для декору, за 259 гривень. Красиві атмосферні тарілки у формі гарбуза, але трохи вони з золотавим акцентом. Тарілки йдуть у наборі 2 штучки і цінник 299 гривень. Хороший скляний підсвічник був також представлений, у вартість його 139 гривень. Далі хатинка, але, як на мене, вона, мабуть, з підсвіткою йде, коштує 259 гривень. Затишна чашка за 159 гривень з осіннім малюнком. Побачила ще ось таку тарілку з обрамленням листви зі знижкою зараз 179 гривень. Цікава чашка, мені сподобалась, але не дуже зручна. Пальчики в дірочку не влазять в мене, але, можливо, це більше розраховано на діток. Акційна ціна зараз 139 гривень. Красивий ранер для столу з бахромою за 199 гривень. Постільна білизна з осіннім принтом для солодких снів зараз зі знижкою 899 гривень. Набір склянок з грибочками, 3 штучки у наборі, і вартість такого набору 329 гривень, але зі знижкою. Кавоманам на замітку є набір на дві особи з осіннім малюнком по ціні 499 гривень. Так, і ще один рушничок побачила, дуже якісний, з ведмедиком візерунок, і він зараз на знижці 199 гривень, розмір рушничку 50 на 80.